Юрій Смаль, мешканець міста Хмельницького, народжений в місті Хмельницькому, депутат Хмельницької обласної ради по 42-му виборчому округу. Ну, що я вам хочу сказати, ця проблематика у нас назріває вже давно. І експансія московського окупанта, вона відбувається не тільки на сході України, вона відбувається серед нас, через московський патріархат. Я вам можу сказати єдине, довго не буду забирати на спільний час, можу сказати вам єдине. На цьому цвинтарі в мене похований батько в 60-му році. До нього похований мій дід, поховані дві мої тітки. Я не хочу, щоб московські попи махали своїми гривами і махали своїми кадилами над рештками моїх пращурів. Розумієте? І я особисто, як громадянин, в першу чергу, я зроблю все, буду фізично перешкоджати, якщо не дослухаються до думки громади міста Хмельницького. Да. Я думаю, що в нас тут в цьому напрямку є спільне бачення цього питання.
Щастя, що є ще такі люди.
Було таке гасло: «Чемодан Москва, чемодан вокзал Росія». От хай собі там правлять, а ми тут самі, українці, розберемося. Які патріархати, не треба нам насильницькі діями тут насаджати. Дякую за увагу. Ще раз слава Ісусу Христу!